Я хочу басейн. Ні. Я хочу свою кухню з кухарем. Да. Блін. А куди я це все впіщу, якщо буде такий тип? О, придумав!
Та чел, дропни авік! Дропни авик. Авік.
День.
Купляй-ка. Не купляй калаш. Та ти офигел! Ну дропни авік. Ну ладно, вже раунд начався, ладно, куплю цей калаш. Угу. Угу. Та куди ви всі на Б? У мене бомба на А, нікого нема. Ну, я не уверен, але краще на А. Ладно, придеться на Б. Ну ви генії. Першого вбили, другого, третього. Та нас залишилось троє. Ладно, погнали на А. Так, першого вбив. Імба. Да, далі вбив. Так, захищу, я ще бомбу запленчу.
Бомба has been planted.
Ура, бомбу заплентив. Та куди ти йдеш? Ладно, я залишусь. Так, вбив. Імба. Так, за угла я розвив. Да. І чел вбив. Да. А ні, чел залишився.
Flezzi! Flezzi, Flezzi.
Та блін. Ща, пацани, почекайте. Ай, блін. Житель, що таке?
Можна я дом розширю?
А куди? Ну, ось сюди розширяй. Он туди розширяй, тільки там дом жителя.
Ой, о, дякую.
Все, все, пока. Так, срочно. Треба грати.
О, ура, Flezzi дозволив. Так, а куди мене розширити? Може, туди? Ні, туди треба буде. Коротше, розберусь. Так, зараз треба розібратись. Та, напевно, сюди поставлю. Так, розширив. А, блін, він тепер несиметричний. Треба до Flezzi сходити.
Чел, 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 чел. Ну, типу, краще. Не знаю, краще купить гранату, аніж з діглом. Я тут без.
Flezzi, відкрий, пижи.
Ай. Ну що, жителям там комусь треба. Так. А чи я бачу? Окей. Житель, і що ти хотів?
Flezzi, там, коротше, таке діло. Мій дім виглядає так несиметрично. Можна я в інший бік розширю?
Та розширяй, що хочеш, тільки мій дім не трогай. Ай, та жит, він мене вже роздражає. Ладно, не роздражає, це просто я люблю грати.
Так, ось я і перейшов. Блін, лавочку треба буде прибрати. Ну окей, приберу. О, ну так набагато краще. Що, буде нормально. Да, ось сюди я, мабуть, ще щось втулю. Але все одно моя мрія була поставити басейн. О, придумав, що треба зробити. Постучатись до Flezzi.
Ну, блін, ну тільки хотів іти. І я.
Flezzi, ти що, екстрасенс?
Ну, коротше, можна сказати, та. І навіщо ти мене звав?
Та подивись, який я дім зробив.
Давай подивимося. А, от. А, прикольно. Ну, непогано.
Тільки можна я трішечки удлиню?
Та окей, удлиняй. Тільки мій дім не чіпай.
О, дякую.
Все, житель, удачної постройки, чи як можна сказати, я пішов. Та скільки я проспав? А, це ще, наверное, ніч. Да? А що тут робить булыжник? Блін, я, походу, во сне, друзі. Що за прикол? Ну чого я цей момент во сне? Ладно, прогуляюсь по сні. О, житель! Ми ж во сне?
В якому щасті? Ні, ти в реальності.
Почекай. А чого тут стіни з булыжнику?
Не з булижнику, а з мого дому.
А що це за вхід?
Це вхід в мій дім.
А навіщо він же там стоїть?
Так пройди.
Окей. А тут що? А, фу, ось выход.
Там зачинено, не питайся. Це єдиний вихід наружу.
Блін. Житель. Житель, у мене одне питання. А як мені вийти наружу?
Ніяк.
Чого ніяк?
Ти тут будеш жити. Не безпокойся, припаси в мене є.
Житель, ти знущаєшся? Я не буду тут жити.
Ті тобі придеться.
Чого це? Ще я на кришу залізу.
Ай. Як мене на цю кришу залізти? Ладно. Заради цього я зламаю цю ступеньку і поставлю сюди. Тепер я зможу. От, я сказав. Тепер я. Во! Я на криші. Це мій дім. А получається. Що? Житель! Що це таке? Я тобі дозволив розширити його, а не взяти мене якийсь полон.
Ні, почекай, ти говорив, що твій дім не чіпати.
Ну, да, ти його не чіпав.
Я не чіпав. В чому причина?
Так, прибирай це все.
Ні.
Ладно, я вилізу.
Що ти робиш?
Що ти мене. Що ти робиш?
Я тобі не дозволяю, ти тут будеш жити.
Раз так, окей. Друзі, зараз я йому покажу. Блін, тільки спочатку цю сходинку приберу. Та ладно, пофіг. Мене десь тут лежала суперкирочка. Тепер нам ще треба вибрати. Це ж. Да. Блін, вона не ламається. Зато так можу. Ха-ха.
Що ти робиш?
Це вже нічого. Якраз цю двері виламаю. Ну реально. Я не киркою. Зато я так і можу. Ха. Оце. Оце. Блін, тільки я собі дом, мабуть, зламав. Ну да, трішечки дом собі зламав, але то не важно. І як тобі таке? Щас тільки цей блок зламаю. Жалко, що топора нема. Але це тобі повезло. Це і нам колодязь не треба. А ну що не треба нам колодязь? А, так що я тут не розібрав? Ща ми цю стіночку розберем.
Так. Житель, і що ти тепер скажеш?
А, ну, ка, іди сюди!
Ні! Вали, житель! Фух, це ж мій дім. Так. Закройся, двері тупі. Так буде безпечніше, друзі. Щас тільки вирублю. Все. Що? Ладно. Це все складаємо в скриню. І будемо грати. Друзі, з вами я був mrflezziyt. І всім пока! Бум-бум-бум!